Сьогодні до студії ми запросили народну депутатку України Ірину Борзову. Майже півтора роки ми живемо в умовах повномасштабної війни. Україна тримається завдяки мужності кожного і кожної, хто став на захист зі зброєю в руках, завдяки людям, які щогодини ризикують своїм життям заради життя в Україні.
Військовослужбовці потребують підвищеного соціального захисту від держави, уваги та підтримки від суспільства. Держава повинна сформувати нову систему вдячності нашим військовослужбовцям та їхнім родинам.
Тож сьогодні говоритимемо про наших захисників і захисниць, їхні проблеми та шляхи вирішення, а також про соціальний захист ветеранів, військовослужбовців та їхніх родин. Дивіться просто зараз у програмі «На часі». Пані Ірино, дякую, що погодилися на цю зустріч і на цю розмову, тому що маємо багато важливих тем і важливих питань, таких як соціальні проблеми наших військових. Говорити є про що, і ми це все детально проговоримо у сьогоднішньому ефірі. Але передусім хочу запитати вас, наскільки для вас особисто важлива ця тема і чому ви так переймаєтеся цими питаннями?
Майже півтора роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації проти України, проти українського народу, страшна війна, яку розпочала Російська Федерація. Сотні тисяч українських військових, захисників та захисниць боронять нашу державу, захищають життя кожного з нас. Тому потрібно будувати нову систему вдячності як на словах, так і на діях. Сьогодні військовослужбовці і їхні родини потребують посиленого соціального захисту, уваги і підтримки, як і з боку держави, так і з боку суспільства. Дуже важливо, щоб державні службовці, чиновники, працівники місцевих рад, які приймають рішення на місцях, завжди пам'ятали про те, що наші військовослужбовці якраз і воюють за нашу державу, що військовослужбовці пережили дуже важкі емоції, їхні рідні пережили втрати. І завжди потрібно з розумінням ставитися. І якщо виникає будь-яка проблема у захисника чи захисниці, у рідних, потрібно допомогти, потрібно взяти за руку, Повести у всі необхідні кабінети і допомогти оформити, для прикладу, всі необхідні документи.
Почути.
Якщо звертаються рідні військовослужбовців, батьки, дружини, діти, також потрібно зробити все необхідно, розуміючи ті проблеми, які сьогодні існують. Для прикладу, допомогти оформити дитину у дитячий садочок або школу, допомогти оформити пільги на безкоштовне харчування у закладах освіти, допомогти відправити дитину, можливо, на відпочинок та оздоровлення. Також, на жаль, потрібно розуміти, що в нас зростає кількість людей з інвалідністю. Наші захисники отримують важкі поранення. І вже сьогодні на рівні територіальних громад, на рівні держави ми повинні будувати безбар'єрне середовище, щоб людина, яка отримала поранення, яка отримала інвалідність, могла без перешкод на кріслі колісному добратися будь-якої точки, щоб без перешкод могла користуватися місцевим транспортом і абсолютно всіма просторами, які і користуються здорові люди. Також наших захисників потрібно інтегрувати в суспільне та економічне життя, адже дуже важливо, щоб захисник, коли повернувся додому, в громаду, міг влаштуватися на роботу, щоб він був економічно незалежним, щоб він міг відкрити, для прикладу, власний бізнес. І взагалі, на мою думку, це велика честь, коли захисники будуть працювати у органах державної влади, у органах місцевого самоврядування, коли наші захисники та захисниці будуть депутатами місцевого рівня, обласного рівня та депутатами Верховної Ради, будуть приймати дотичні рішення для розвитку держави. І також важливо розуміти, що ми повинні будувати з вами принципи поваги, вдячності, тому що захисник або захисниця повертаються у громаду з війни і повертаються вже іншими.
І повертаються вже іншими.
Тому важливо і сьогодні на рівні територіальних громад локально, можливо, і відкривати певні музеї для того, щоб вшановувати і пам'ятати про війну, про героїзм військовослужбовців. Потрібно відкривати меморіали, дошки пошани і шанувати пам'ять тих, хто загинув за Україну, За нас з вами. І кожного дня ми повинні розуміти, що захисники та і захисниці, які на передовій, які тримають фронт, роблять набагато більше, аніж кожен з нас, для того, щоб існувала наша держава. І всі разом, на всіх рівнях, ми повинні допомагати у всіх соціальних питаннях або проблемах, які виникають у військовослужбовців або у членів їх родин.
Так, ви абсолютно праві. І сьогодні наші військовослужбовці, вони зіштовхуються переважно із тими ж соціальними проблемами, як і більшість українців. Але справедливо буде зазначити, що вони матимуть більшу, сильнішу підтримку як від держави, як від керівництва держави, так і від народу, від українців загалом. І от одне із найболючіших питань військовослужбовців – це питання із житлом, і воно досі залишається проблемним. Багато захисників і захисниць, багато ветеранів сьогодні досі його не мають. Як працює над цим держава? Які існують державні програми підтримки у цьому питанні наших військових? На що, власне, їм розраховувати із житлом?
Так, дійсно, проблема з житлом, на жаль, завжди була і зараз тільки загострюється. Україна працює як і на міжнародному фронті для того, щоб залучити кошти на відбудову, але наразі існує державна програма щодо компенсації за придбання житла військовослужбовцям. І у дві тисячі двадцять третьому році, для прикладу, Вінницька область отримала субвенцію у розмірі сто двадцять шість мільйонів гривень саме для придбання житла для військовослужбовців з числа ветеранів війни, з числа родин військовослужбовців, які, на жаль, загинули, а також з числа внутрішньо переміщених родин. У дві тисячі двадцять третьому році шістдесят три родини зможуть обрати для себе власне житло і, відповідно, держава заплатить за це житло кошти.
І діють також кредитні пільгові програми також для військовослужбовців воєнні.
Так, кредитні пільгові програми діють, але насправді я вважаю, що держава повинна забезпечувати наших захисників житлом, тому що насправді вони повинні бути впевнені, коли боронять Україну, що їх родина має власний дім на рідній землі.
Поки вони піклуються про Україну, а держава мусить попіклуватися про їхні родини, і вони, направду, мають бути у цьому впевнені. І нещодавно Верховна Рада ухвалила закон про доплати військовим, які захисники отримуватимуть за участь у боях. Президент його підписав, і, але ж водночас не всім захисникам вдалося продовжити виплати. Для кого передбачені додаткові виплати для військових, і про які суми йдеться, і хто їх не отримає, з яких причин?
Так, однозначно, наші захисники повинні мати гідне матеріальне забезпечення. Верховна Рада проголосувала за закон, президент підписав даний законопроект, який передбачає а, додаткову щомісячну грошову винагороду до заробітної плати у розмірі від тридцяти до ста тисяч гривень військовослужбовцям, які а, а, ведуть бойові дії і знаходяться у зонах бойових дій, а також військовослужбовцям, які беруть участь у заходах щодо обороноздатності нашої країни. Також це грошова винагорода у розмірі двадцять тисяч триста гривень військовослужбовцям, які отримали поранення та видані, виведені поза штат. Також це грошова винагорода у розмірі шість тисяч гривень військовослужбовцям строкової служби. Курсанти вищих навчальних закладів щомісячно будуть отримувати винагороду у розмірі дві тисячі триста п'ятдесят гривень. І інструктора, які працюють у військових частинах, у зонах, де йдуть активні бойові дії, будуть отримувати грошову винагороду у розмірі від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень.
І також цим законом передбачені додаткові відпустки для наших військовослужбовців. Це стосуватиметься усіх без винятку, чи є певні обмеження, і чи зможуть військові брати додаткову відпустку, якщо вони вже використали свою основну за рік?
Так, ви знаєте, для мене це дуже важливо, тому що я часто зустрічаюсь з рідними захисників і захисниць, і до цього часу відпустка для військовослужбовця була тільки десять днів, і то за сімейними обставинами. Це, знаєте, щоб відпустили військовослужбовця додому, повинно щось трапитись у родині.
Угу, не дай Боже.
І наразі проголосований законопроект, президент його підписав, що кожен військовослужбовець, абсолютно всі, зможуть отримати відпустку у розмірі тридцять календарних днів протягом року і ще плюс десять днів за сімейними обставинами. Якщо військовослужбовець не використає ці дні у поточному календарному році, ці дні переходять на наступний рік. Якщо військовослужбовець буде звільнений, наприклад, з військової служби, ці дні, які він не використав, за ці дні, які за невикористані дні, держава повинна буде компенсувати йому кошти.
І, пані Ірино, для військових, які проходять лікування, уже повертаються на лікування поранені військові, тут також виникають проблеми. Низка певних бюрократичних перешкод. Буває часто, що військовий поранений на милицях змушений вистоювати довжелезні черги, аби отримати якусь довідку. Як в державі вирішуються такі проблеми? Що робить держава, щоб виправити цю ситуацію?
Насправді це дійсно є проблеми, і всі ми з вами бачили і чули, що наші військовослужбовці стоять в чергах для того, щоб отримати висновок там лікувальної комісії, певний документ. І от ви задали запитання, що робить держава. Ви знаєте, я хочу сказати, що держава – це кожен з нас. І насправді у всіх територіальних громадах, в області, в державі працюють люди. І самі від людей, від кожного з нас залежить, наскільки швидко і якісно військовослужбовець буде отримувати, наприклад, висновок лікувальної комісії, але або певний документ, або певні соціальні, медичні, там, освітні послуги. Верховна Рада прийняла законопроект, і двадцять шостого травня президент України Володимир Зеленський підписав закон щодо спрощення процедури отримання висновку військово-лікувальної комісії і налагодження самої роботи військово-лікувальних комісій. І даними змінами передбачено, що військовослужбовець, який отримав поранення, контузію, каліцтво у зоні бойових дій і брав участь у бойових завданнях, протягом п'яти днів повинен отримати даний документ, дану довідку без всякого розслідування, як було до цього, згідно наказу командиру. І протягом п'яти днів дана довідка повинна бути направлена у заклад військової охорони здоров'я, у лікувальний заклад або у центр комплектування та соціальної підтримки. Тобто я дуже сподіваюся, що ця система вже запрацює і у військовослужбовцях, у військово-лікувальних комісіях та у закладах охорони здоров'я не буде ніяких проблем. А якщо такі проблеми виникають, прошу захисників та захисниць та членів їхніх родин звертатися до Департаменту охорони здоров'я військової адміністрації, звертатися до Центру комплектування і соціальної підтримки, Звертатися, можливо, до засобів масової інформації, до журналістів, до депутатів, до суспільства, тому що всі разом ми повинні контролювати сьогодні, як надаються послуги військовослужбовцям, тому що на державному рівні а, всі необхідні закони сьогодні прийняті. Потрібно, щоб ці закони виконувалися а, на рівні регіонів і територіальних громад.
І ви сказали таку одну важливу фразу, що сьогодні кожен – це держава. Як сьогодні суспільство потрібно має приймати наших військових, військовослужбовців, як ставитися до них, як розділяти з ними їхній біль і надавати підтримку і розуміння?
Ви знаєте, насправді я не можу говорити за все суспільство, але можу сказати від себе. Наші військові службовці сьогодні боронять Україну. Насправді, родини їхні кожного дня відчувають страх за життя своїх дітей, за життя своїх синів, чоловіків. На сьогодні багато болі і багато горя. Наші захисники та захисниці ціною власного життя боронять Україну, борються фактично за існування України, борються за кожного з нас, роблять все можливе для того, щоб ми з вами могли працювати. Тому я не знаю сто відсотків, що ми повинні в першу чергу дякувати нашим військовослужбовцям за кожен день нашого життя. Ми повинні робити все можливе у тилу, кожен на своєму місці, щоб допомагати Збройним силам України здобути перемогу, бо перемога буде обов'язково. Ми повинні підтримувати рідних військовослужбовців. Ми потрібні, ми повинні з вами будувати державу вдячності для наших захисників.
Тож дякуємо нашим захисникам і захисницям і працюємо далі, і чекаємо на них із перемогою, живими і здоровими. Дякую, що завітали до нашої студії і погодились обговорити такі важливі теми. Я нагадаю нашим глядачам, що гостею програми «На часі» була Ірина Борзова, народна депутатка України, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики. Це була програма «На часі» на телеканалі «Віта». Дякую, що дивились.